Доброго дня! З вами я, Олена Чайківська. Незабаром всі ми святкуватимемо Великдень, найдавніше християнське свято, пов'язане із Воскресінням Ісуса Христа. Особисто для мене це одне із найрадісніших свят, адже воно символізує початок нового життя. Щороку наші господині готують паску, яка є чи не найголовнішим атрибутом у святковому кошику. Ще у ньому повинні бути крашенки і писанки. Традиція розмальовувати писанки є практично у всіх народів. Яйце завжди символізувало нове життя. Окрім пасхи та яєць, серед освяченого повинно бути ковбаса, сир, масло, хрін, сіль та баранчик з тіста. Люди вірили, що покладений у кошик баранчик оберігатиме їх від лих. Святкують Великдень впродовж 3 днів. Другий день, понеділок, називають обливаним. В цей день, за традицією, хлопці обливають незаміжніх дівчат водою. Я бажаю вам, нехай у ваших домівках завжди панує любов, мир та злагода. Смачної вам паски та веселих свят!